Розділ 4. Сповідь у темряві. Андрій Савчук важко зітхнув. Його очі нервово бігали між Марком і Оленою. Він здавався виснаженим, ніби тягар минулого тиснув на нього роками. Після короткої паузи він заговорив. «Я не хотів, щоб це дійшло до вас», – почав він хрипким голосом, відводячи погляд. «Але, здається, у мене більше немає вибору». Марк опустив револьвер, але залишив його у руці, насторожено дивлячись на чоловіка. «Якщо ти щось знаєш про Наталію Чорну, говори зараз. Ми вже близько до розгадки, і брехня тільки нашкодить тобі». Савчук кивнув і присів на старий стілець, що скрипнув під його вагою. Наталія. Вона завжди була особливою, її талант, її енергія, але це також зробило її вразливою. Вона часто потрапляла в компанії, які могли скористатися її довірою. Останнім часом вона зблизилася з людьми, які не мали нічого спільного з мистецтвом. «Якими людьми?» – наполягав Марк. Савчук поглянув на них, ніби зважував, наскільки можна їм довіряти. Одного разу вона зізналася, що знайшла щось у старих документах, пов'язаних з галереєю Романюка. Там були імена людей, які відмивали гроші через продаж фальшивих картин. Вона випадково виявила, що її роботи теж використовували в цих схемах. Марк і Олена обмінялися поглядами. Це пояснювало багато чого – зникнення Наталії, а також раптову тіньову активність довкола галереї. «Романюк знав про це?» – запитала Олена. Наталія вважала, що ні, – відповів Савчук. Але вона помилялася. Коли вона вирішила викрити цю схему, хтось почав їй погрожувати. Спочатку були анонімні дзвінки, а потім зникли кілька її картин. Вона була налякана, але не зупинилася. «А ти? Чому ти не допоміг їй?» – різко запитав Марк. Савчук опустив голову. «Я боявся. Мені запропонували гроші, щоб я тримався осторонь, і мовчав. Я не знав, що це зайде так далеко. І що було далі?» – запитала Олена, нахиляючись ближче до Савчука. Останній раз, коли я бачив Наталію, вона сказала, що збирається передати всі докази поліції. Це було 2 дні до її зникнення. Вона попросила мене сховати одну з її картин, сказавши, що це ключ. Але я злякався і заховав її тут, у майстерні, замість того, щоб звернутися до поліції. Марк піднявся і уважно обдивився кімнату. «Де ця картина зараз?» Савчук кивнув у напрямку кутка майстерні, де стояла стара шафа. Марк відчинив її і побачив загорнуте у тканину полотно. Він обережно витягнув картину і зняв тканину. Це був ще один портрет Наталії, але знову ж таки щось у ньому було незвичайним. На картині зображено Наталію, яка тримає в руках книгу. На обкладинці книги були ті самі ініціали – АС, але цього разу поряд з ними був малюнок ключа.
«Це послання», – прошепотіла Олена, роздивляючись картину. «Але що означає цей ключ?» Марк оглянув полотно з іншого боку і помітив дрібний напис, майже стертий часом. «Бібліотека Святої Анни. Відділ архівів. Це ще одна підказка», – сказав Марк, ховаючи револьвер у кобуру. «Тепер ми знаємо, куди йти». Бібліотека Святої Анни була старою кам'яною будівлею в самому центрі міста. Її величезні дерев'яні двері та вітражі створювали атмосферу загадковості. Марк і Олена прийшли туди вже під вечір, коли більшість читачів розійшлися, а приміщення було майже порожнім. «Відділ архівів знаходиться внизу», – повідомила їм бібліотекарка, показуючи на двері вглиб приміщення. Сходи вели в темний сирий підвал, і Олена ледве стримувала тремтіння. «Може, я залишуся на горі?» – пожартувала вона, але Марк тільки кинув їй серйозний погляд, і вона змирилася. У підвалі їх зустріли ряди старих полиць, заставлених книгами та коробками. На одному зі столів стояла стара друкарська машинка, а поруч із нею ключі до каталогів. Вони почали шукати, коли Марк помітив невелику скриньку на підлозі біля однієї з полиць. На ній був той самий малюнок ключа, що й на картині. Відкривши скриньку, вони знайшли невеликий записник. Його сторінки були заповнені нотатками Наталії про відмивання грошей і людей, залучених у схему. Але найголовніше, там було кілька дат і місць, де проводилися незаконні операції. «Це прямий доказ», – сказав Марк, переглядаючи записи. «Але тепер ми стали мішенями. Вони не зупиняться, доки не заберуться в нас». Олена ковтнула, розуміючи, що вони тільки-но відкрили ящик Пандори.